Тендерних закупівлях ми враховували не лише ціну, а ціну і якість. Я думаю, що оці всі, які пройдуть оцю процедуру, стануть переможцями, то туди я би готовий був відправити свою дитину.
Ми, по-перше, особисто можу сказати за себе, я об'їздив всі ці табори. Ось я сміливо можу, наприклад, свого сина, хоча ми цього року цього робити не будемо, він ще маленький для табора, але я можу сміливо залишити в кожному із цих таборів. Я вивчив ситуацію, вся матеріальна база, вода, програма, відпочинок, харчування, ну буквально матраци, ліжка десь пружинні, десь на ламелях, де є корпуса капітальні, де літні, такі, скажімо, дерев'яні варіанти. Тобто для нас це дуже важливо і, скажімо, щоб ви розуміли, ціна – це 50% успіху для табора, коли він бере участь у тендерній закупівлі, він розуміє, що 50% його оцінки, значить, це тільки ціна, а решта 50% – це от сума тих факторів. Тому стояла задача в мене в першу чергу максимальну кількість дітей оздоровити. Для того потрібно, щоб ціна була мінімальна, виважена, розумна, без якихось надприбутків, без якихось там схем і повернень і так далі. І друге, звичайно, щоб це були ті табори, де дійсно можна безпечно дитину відправити. І в тому числі я завжди собі задавав, приїжджаючи в табір і розмовляючи з директорами, власниками цих таборів, чи залишив би я там свою дитину на відпочинок. Отже, тут я в даному випадку впевнений, табори повинні, звичайно, виконати всі ті вимоги, які зараз комісія поставила перед ними, тому що там і санепідемстанція, і пожежна служба, ну там треба дотягнути певні нюанси, але тільки після того, коли вони будуть завершені, тільки після цього ми будемо з ними укладати договори. Так що ми не дамо жодної дитини в табір, якщо він буде не готовий, якщо він буде небезпечний, якщо він не буде відповідати всім нормам.
Дякую. Ну,